22 січня – День Соборності України. Історія свята, традиції святкування. Понад 100 років тому, 22 січня, об'єдналися українці з різних частин держави. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Передувало акту злуки проголошення Четвертого універсалу Української Центральної Ради 22 січня 1918 року, який і проголошував суверенність та незалежність УНР. А саме через рік на Софіївській площі Україна об'єдналася. У центрі Києва пролунав текст Четвертого універсалу Директорії зі всіма правами і свободами об'єднаних республік. Уже за кілька тижнів більшовики захоплять Київ, Чехословаччина – Закарпаття, а поляки окупують Східну Галичину. Однак складна боротьба за незалежність та події Української революції не забуті. Всі ці дати треба пам'ятати, бо саме тому 24 серпня 1991 року відбулося відновлення державної незалежності України. Тоді українці, хоч і на відносно короткий час, показали солідарність народу та єднання усіх земель. Справжній сенс був не в формальному документі, а щирому бажанню нації з'єднати землі та жити в соборній державі. 1999 року президент України Леонід Кучма підписав наказ про створення державного свята День Соборності України 22 січня. Що таке соборність? Це духовне єднання всіх територій, які історично належали українському народові, єдність і цілісність загальної території України, недоторканість її кордонів. Також соборність означає, що Україна має свою єдину національну державу, яку створює сам народ як вільну, суверенну, демократичну, правову і соціальну. Традиції святкування. Перше офіційне святкування відбулося в місті Хуст, Закарпаття, 1939 року. На той час місто було столицею Карпатської України. Тоді на центральній площі зібралося близько 30 тисяч людей, які тримали в руках синьо-жовті прапори, вшановуючи 20-річчя соборності.
Відчути духовне піднесення і згадати про 22 січня 1919 року можна на різних акціях по всій Україні, коли люди формують живі ланцюги. Найбільша подібна акція відбулася 21 січня 1990 року, коли близько 3 мільйонів людей з'єднали Івано-Франківськ, Львів та Київ у день, коли минув 71-й рік від Дня Злуки УНР та ЗУНР. В Києві громадяни збираються на мосту Патона щороку та символічно об'єднують береги Дніпра. Сьогодні соборність України знову потребує відновлення. Кожен громадянин має проявити свою волю та бажання перемогти у війні з Росією. Тільки разом, без поділу на схід та захід, українці зможуть будувати сильну державу зі спільними цінностями. Такі свята, як 22 січня, нагадують нам про визвольні змагання та патріотизм.